У мене є дуже гарна футболка, наші партнери мені подарили. На ній написано, хто такий сучасний агроном. Це фінансист, хімік, гадалка. Сучасний агроном повинен мати дуже багато уявлень про все. Саме перше, він повинен розуміти саму фізіологію, як рослина себе веде в ті чи інші фази розвитку. Потім роботу самих агрегатів, як вони себе будуть проводити. Це такі основні етапи. Як впливають ті чи інші засоби захисту рослин на роботу, як показують свою роботу ті чи інші засоби захисту рослин в певних розвиток культури. Дуже багато інформації, якби це все приходить з часом. Сучасний агроном повинен прагнути не до урожайності, а до фінансового результату. У нас навіть в прошлому році на семінарі з одним директором агрохімічної компанії виник такий е, дискусія виникла. Е, Річ в тім, що сьогодні всі працюють на фінансовий результат. І не завжди висока урожайність принесе прибуток. Можливо, може бути навпаки. Наша компанія працює, щоб ми мали гарний фінансовий результат, щоб люди, які працюють в цій компанії, відповідно були задоволені своєю фінансовою стабільністю. У мене нема найулюбленішого господарства. У нас всі агрономи високого рівня, всі стараються, просто враховуючи те, що знаходяться в різних зонах, можуть отримувати різні фінансові результати. Інколи приходиться працювати цілодобово, інколи підходить такий період, що навіть відпочити нема коли. Працюють, всі працюють, всі стараються. Для кожного з відділень, для кожного з господарств підібрати відповідну, відповідний сортовий состав, гібридний состав, те, в принципі, що ми робимо. Наприклад, взяти по соняшнику. Навіть одної компанії взяти соняшник, він може в лімані показати там два гібрида, один показати краще, другий гірше, в південній навпаки, враховуючи тому, що південна знаходиться більш в засушливій зоні здвинута і все одно там Температурний режим трошки інший. Навіть в північному регіоні відділення Мардаровка і відділення Дібровка або Меліково, або Меліково – це дві, дві різних зони. Навіть там ми підбираємо для кожної зони, як правило, свою групу. Ми сьогодні тільки вступаємо в двадцять п'ятий рік, а в мене вже є папка з двадцять шостим роком, де ми аналізуємо і вбиваємо то, що ми хочемо, можливо, змінити, можливо, десь вдосконалити. Тобто, ну, скажімо так, на півтора року вперед ми стараємося вже проводити якісь задумки, а по закінченню сезону аналізувати і вже більш детально впроваджувати це в план.